Добрий день! Сьогодні я вам розкажу про гортензію, як її підготувати на зимівлю. Зараз саме час, коли вже випав перший сніжок, стали морози невеличкі. Сама ця рослина, вона теплолюбива і вона може десь 15-20 морозів градусів витримувати. Але все ж вітер з морозом для неї буде досить шкідливий. В основному це буде для бруньок. Справа в тому, що бруньки формуються, які будуть квісти на слідуючий рік, приблизно червень-липень місяць. Тому, якщо вони обмерзнуть, у вас не буде цвіту на слідуючий рік. Тому треба захистити. Чим ми захистимо, зараз я вам покажу. Перше, що ми зробили, це зв'язали наш кущик. Як ви бачите, не дуже туго, але зв'язано. Тепер обрізаємо минулорічний або цьогорічний цвіт максимально, щоб він нам не заважав. Основні ми обрізали, і тепер ми будемо, як ви бачите, ось бруньки, які в слідуючому році у нас зацвітуть. Є ще один такий момент, як ви хочете, щоб цвів кущик. Якщо ви хочете, щоб він почав квісти десь червень, початок, середина, то його обрізати практично не потрібно. Якщо ви хочете, щоб він буйно цвів, але пізніше зацвів і цвів майже до морозів, то його десь лишити треба на рівні 30-40 см від землі. Тоді бруньки, які сформовані, вони дадуть пишний ріст і вони зацвітуть до липня, середини приблизно. Далі ми будемо огортати. Як я вже сказав, що рослина може витримувати і 15-20 градусів морозу, але якщо буде вітер, то всі наші бруньки можуть пообмерзати і квітів ви практично не побачите. Тому наша основна задача захистити від вітру, не так, як від морозів. Тому берете будь-який цупкий матеріал, це може бути картон, в моєму випадку це рубероїд. Огортаєте, зв'язуєте і засипаєте листя. Ну, в основному це листя, мабуть, таке, щоб воно було природнім.